Були дощі, і він ішов. Ми були і в палаці, ішов дощ. Тільки ми виходили на двір, нам потрібно було щось з дітьми поіграти, бо вони ж все одно не можуть сидіти довго на одному місці. Тоді дощ переставав. Отам моя фотографія, може, вам не було сильно видно, це було дійсно благословення, коли виходиш з великої палатки на поле, і коли ти бачиш, що на тій поляні, де розположений табір, яскраво світить сонечко, а за лісом темні сині хмари, тоді дійсно хочеться сказати слава Богу, що Бог благословляє. І сьогодні я розкажу дуже цікаву історію, яка сталася сто років тому назад. п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого році в перше своє плавання відправилося саме найбільше судно того часу, так як ви здогадалися, Титанік. Це було вишукане судно на той час. Довжина його сягала двісті шістдесят метрів. Ширина була тридцять метрів. Висоту він мав одинадцять поверхів. Це дійсно було дуже красивий вид. Його обслуговувало чотири ліфта на той час. Там було дуже багато різних зручностей. Велика бібліотека, багато басейнів, зали для відпочинку. Навіть був майданчик, де грали в м'яч. Саме унікальне, що було там, це великі дубові сходи, які протягалися протягом чотирьох палуб. Вони вночі яскраво освітлювалися електрикою, і різьба по них була з позолоти. Каюти третього класу були краще, ніж в будь-якому кораблі того часу. А каюти першого і другого класу були дуже, так можна сказати, шикарними. Були в них вишукані меблі. Квиток на цей лайнер сягав до чотирьох тисяч триста п'ятдесят доларів. Капітаном корабля був Джордж Сміт, англійський мореплавець, який мав великий досвід роботи.
Також на цьому кораблі було сім офіцерів, і в першу свою подорож запросили головного інженера Тома Ендрюсона. Коли всі вийшли на палубу, їм задали запитання. Скажіть, такий великий корабель, а так мало рятувальних шлюпок. Чому? Том Ендрюсон дуже пишався своїм виробом, він високо підняв голову і сказав: рятувальні шлюпки, а навіщо? Цей корабель ніхто не потопить, його навіть сам Бог не зможе затопити. В ньому є шістнадцять водозахисних відсіків, які автоматично перекриваються люками. Навіть якщо чотири із них наповниться водою, він все одно не потоне. В прекрасний весняний ранок дві тисячі двісті двадцять чотири пасажира купили квитки. І вони думали, що вони купили квитки в життя. Бізнесмени, які їхали на цьому лайнері, вони планували розширити свій бізнес далеко за океаном в Америці. В Америці. Інші люди просто хотіли розпочати нове життя там. Лорди-мільярдери також насолоджувалися цією подорожю. Цілий тиждень люди веселилися, грав оркестр, співали, спиртні напої лилися рікою, ігри в казино, все було чудово. Корабель, який нібито вселяв впевненість, перевищував швидкість на двадцять два узла, це сорок п'ять кілометрів за годину. Том Ендрюсон рішив встановити рекорд і на день раніше припливти в Бостон. Все було чудово, і ніщо не віщувало біди. В одну із ночей всі полягали спати. Було надіслано декілька повідомлень радисту, що в тому районі, де пропливає корабель, було велике скупчення льоду. Радисту вже надоїло приймати ті повідомлення. Він азбукою Морзе відправив повідомлення: «Замовкніть, в мене дуже багато часу», і виключив рацію. Капітан Сміт ліг спати, і всі пасажири. Яскраво світило сонечко, місяць, яскраво світили зорі. Але високо, на самому вищій палубі, був такий оглядовий майданчик, який звався Вороняче гніздо. Там постійно чергувало два матроси. Ціль тих матросів була дивитися на шлях, чи нема ніяких перешкод. Ми не знаємо, що вони робили тієї ночі, може, вони просто розмовляли або просто займалися своїми справами, як один з них помітив дуже страшну картину. Прямо на їхньому шляху виднівся острів з льоду. Зразу вони ж забили тривогу.
Зверху він був дуже маленький, але район океану сягав три тисячі метрів глибини. Тому до самого дна це була велика глиба гора льоду. Матроси забили тривогу, помічник капітана зробив все можливе. Він відправив машинному відділенню, дав, дав устав, щоб двигуни заглушили, щоб руль повернули ліворуч до кінця. Але так як корабль перевищував швидкість, розвернутися було дуже мало відстані. І через декілька хвилин великий красивий корабль вдарився в айсберг. Льод розбив обшивку корабля, як консервну банку. В бочині корабля дірка сягала до тридцяти метрів і зразу затопила шість водозахисних відсіків. Хоча і автоматично перекрилися всі люки. Від поштовху майже ніхто не проснувся. Декілька пасажирів і капітан Сміт. Він зразу дав команду негайно перевірити все, але новини були невтішні, тому що через декілька годин красивий корабль повинен піти на дно. Зразу була надана команда, щоб всі пасажири вділи рятувальні жилети. Тоді люди реагували по-різному. Одні думали, нічого страшного, цей корабель ніхто не затопить, навіть сам Бог. Інші заходили в бар і так, як востаннє в житті напивалися. Людей, які не вистачало нервів, кінчали своє життя самогубством. Чоловіки, які хотіли знайти місце в рятувальній шлюпці, вони вдягали жіноче вбрання. Лорди-мільярдери віддавали свої мільйони тільки попасти в рятувальну шлюпку. Так як їх було дуже мало і хватало тільки на одну третю пасажирів, капітан сказав садити туди жінок і дітей. Тоді, в ту ніч, ніхто не міг допомогти. Ніякі мільйони не могли подарувати людям життя. В ту ніч не могли люди сказати: смерть, дай нам ще дві години, смерть, дай нам ще хвилину, ми хочемо жити. Ніхто не міг сказати, оголосити протест проти смерті. Всі знали, що прийшов кінець, що всім людям потрібно перестати перед Богом. Давайте ми уявимо картину. Тиха весняна ніч. Яскраво на небі світять зорі, на океані немає хвиль, тільки легенький тепленький вітерець повіває корабель. І саме на палубі корабля знаходишся ти. І я сьогодні хочу задати питання вам. Що ти вдумав, думав би в ту хвилину?
Про спасіння? Якби тобі сказали, що через декілька хвилин ти зустрінешся з великим могутнім Богом, про що б ти думав тоді? Кого б ти позвав на допомогу? Вченого, учителя, професора, а може мільйонера? Хто б допоміг тобі тоді? В ту ніч тисяча п'ятсот тринадцять пасажирів зрозуміли, що вони купили квиток не в життя, а в смерть. тисяча п'ятсот тринадцять пасажирів в Атлантичних водах океану загинули. І тільки сімсот одинадцять з них змогли вижити. сімсот п'ять вижили на рятувальних шлюпках. І тільки шістьом чоловікам була можливість, вони могли забратися на якийсь уламок корабля і врятуватися. Всі, хто був в воді, вони померли від переохолодження. Ми живемо на планеті Земля. І вона, так як Титанік, пасажирам Титаніка прийде час, і нам потрібно буде зійти з планети. Вона потопає в гріхах, так як Титанік. Люди по-різному реагують на це. Один живе за принципом одного дня. Бери від життя все. Інші люди думають, нічого страшного. Деякі люди кажуть, так як радист відправив повідомлення, в мене немає часу. Деякі люди роблять крок, добрі справи, релігія, але нічого не можуть змінити в своєму серці. Тоді, коли люди живуть своїм життям, наш великий і всемогутній Бог зробив до нас великий крок. Він віддав найдорогоцінніше. Він віддав свого єдиного сина, щоб він умер, щоб ми мали вічне життя. Він помер за нас і пролив свою дорогоцінну кров, щоб ми не загинули, так як пасажири Титаніка, а щоб ми могли жити разом із ним в небі. В Англії потім встановили списки тих, хто загинув, і тих, хто вижив. Картина була дуже жахлива, тому що із двох тисяч вижили тільки сімсот. Сьогодні я хочу задати кожному питання. Скажіть, в якому списку будете ви? В списку загиблих чи в списку Тих, тих, що вижили. І Ісус Христос, великий всемогутній Бог, посилає всім нам сьогодні повідомлення, радіограму. Він просить: не виключайте своє сумління. Він віддав все, Він зробив все, щоб ми могли залишитися в списку тих, хто виживе. Тому кожен зроби вибір, де хочеш бути ти. Амінь.
Ще декілька хвилин сядьте. Просимо.
І створив Бог небо і землю. І Він творив їх протягом шести днів. Але вінцем всього творіння була людина. І створив Бог людину по образу і подобі своїй. І дав Бог людині руки. Руки, щоб будувати, руки, щоб захищати, руки, щоб підтримувати, руки, щоб любити. Але гріх зруйнував цю гармонію, і людина зробила все по-іншому. Ті руки, які ще вчора будували, стали руйнувати. Ті руки, які ще вчора захищали, стали причиняти біль. Руки, які підтримували, відштовхують. Ті руки, які любили, стали ненавидіти. І тоді сам Бог подивився на своє творіння і цей світ і сказав: я сам піду і дам світу свої руки. Але люди взяли ці руки і прибили їх до хреста. І сказали: останься там.
Але наш всемогутній Господь не залишився там. Він воскрес. І зараз Він ходить по вулицях наших сіл і міст і простягає свої пронзенні руки. Що вибереш ти? Закриєш вуха, щоби не чути, закриєш очі, щоби не бачити, чи схилишся перед ним і віддаси йому своє серце? Зроби свій вибір. Руки. Бог дав нам руки. Амінь.
Шановні брати і сестри, ось такими незвичними методами, можливо, для нас до кінця не зрозуміли, але щоби дітки були дуже уважні, завжди після ось таких слів, проповідей, їхня увага збиралася подібно, як ось ваша в цій аудиторії. Тому хай Бог благословить вас молитися і підтримувати ось таку працю, разнообразно доносить діткам Слово Господнє. У нас все. Щиро дякую.
Владико Боже наш,